Це вже четверта спроба спекти 100% цільнозерновий хліб без дріжджів, і я вже бачу прогрес. На поверхні хліба є характерні пузирики, є натяк на гребінь, є розкриття хлібу, але хотілося, щоб воно було більшим. І сама буханка більш висока і краще тримає форму та не розпливається. Покажу весь процес від початку і до кінця, можливо, комусь він стане в нагоді. Хліб з цільнозернового борошна набагато корисніший, ніж хліб з борошна вищого сорту. Беру 80 грамів закваски, 92 грами води і 92 грами цільнозернового борошна. Це буде опара на 4 буханки хліба. Добре її перемішую, накриваю і залишаю на ніч при кімнатній температурі. На ранок перекладаю опару у велику ємність, в якій буде зручно замішувати тісто. До опари додаю 1 кг 160 грамів цільнозернового борошна тонкого помолу. Всипаю по 20 грамів насіння чіа і насіння льону. Можна замінити на висівки, а можна взагалі нічого не додавати. Просто насипте на 40 грамів більше борошна. Тепер вливаю 800 мл дуже холодної води. Замішую тісто до однорідності, накриваю плівкою або кришкою і лишаю на 40 хвилин для аутолізу при кімнатній температурі. А поки 24 грама солі розчиню у 100 грамах холодної води. А коли пройде 40 хвилин, вмішаю цю воду в тісто. Після вмішування води перекладаю тісто на робочу поверхню. І тепер треба вимісити тісто впродовж 10-15 хвилин. Вимішую спочатку методом складання, а потім методом відбивання. Якщо тісто дуже сильно липне до рук або поверхні, то змачую їх водою. Процес нелегкий, але доволі таки цікавий. Ближче до кінця замішування тісто вже змінить свою текстуру, стане приємне на дотик, більш однорідне, піддатливе і не таке липке. Ще трохи вимішую. Прямо на поверхні збираю в колобок і накриваю мискою та лишаю на 10 хвилин. Після такої недовгої розстойки знову обминаю тісто, змащую його олією і перекладаю в миску. В мисці тісто буде розстоюватись 3 години, але кожні 20 хвилин ми будемо його розтягувати. Процес розтягування показаний на відео. Дуже важливо тісто не рвати. Просто з кожної сторони обережно піднімаємо тісто і складаємо. Таких розтягувань має бути 4 з інтервалом у 20 хвилин. Нагадаю, тісто розстоюється при кімнатній температурі, накрите кришкою. Розтягнула перший раз, накрила кришкою, залишила на 20 хвилин і розтягнула другий раз. І так 4 рази.
Щоб тісто не липнуло до рук, не забувайте їх змочувати водою. З кожним розтягуванням тісто стає більш піддатливе та еластичне. А після складування я переходжу до процесу ламінації. Для цього поверхню змащую водою і викладаю на неї тісто. Зсередини починаю розтягувати тісто у прямокутник. Роблю це вологими руками. Максимально обережно, щоб тісто не порвалось. Після цього згортаю тісто в рулет, так як показано на відео. Перекладаю цей рулет у миску, накриваю кришкою, а через 20 хвилин повторюю процес ламінації. Друге ламінування робити трошки важче, так як тісто за 20 хвилин не сильно розслабилось. Після другого ламінування залишаю тісто в спокої під кришкою на 1 годину. На припиленій борошном поверхні ділю тісто на 4 частини і роблю передформовку. Кожну частину тіста збираю в колобок так, як показано на відео. Колобки лишаю хвилин на 20 відпочити. А в цей час підготую ємності для розстойки. У мене це звичайні глибокі тарілки. Але в ідеалі потрібні спеціальні корзинки. Я їх поки що не купила, бо не знайшла саме ті, які я хочу. Тарілку викладаю бавовняну тканину, а зверху насипаю насіння. Формування хлібу детально показано на відео. Роблю це на припиленій борошном поверхні. Складаю тісто, випускаючи пузирики повітря. Всього у мене 4 таких складання. Кладу тісто швом донизу і протягую по поверхні так, щоб внизу закрилися всі шви, а зверху було натяжіння. Так формую всі 4 буханки. Кладу тісто на насіння швом доверху, злегка притрушую борошном і накриваю. Розстоюю 1 годину при кімнатній температурі. Духовку я попередньо розігріла до 250 градусів. Висаджую буханку на пергамент і дуже гострим ножем роблю надріз. Випікаю 15 хвилин, накривши казаном при температурі 250 градусів, а потім прибираю казан, зменшую температуру до 210 градусів і випікаю ще 10 хвилин. Перекладаю хліб на решітку, даючи йому повністю схолонути. Шкірочка дуже ніжна і тоненька. Вона тут саме хлібна, а не борошняна. І це зовсім інший смак. В магазині такий хліб ви не купите. Подивіться, який красень. Вага кожної буханки приблизно 500 грамів. Процес випікання такого хлібу дуже довгий, але він того вартий.